Е, Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Web Academy. І сьогодні ми вирішили провести таке невеличке інтерв'ю з нашою випускницею. Е, Сьогодні е, наша випускниця відповість на перелік деяких запитань. Е, Для початку передаю слово, щоб представилась, і далі вже будемо проводити інтерв'ю.
Доброго вечора, доброго дня. Мене звати Катерина. Я проживаю в Австрії з дві тисячі одинадцятого року. А, нещодавно навчалася у Web Academy, був курс Product Management. Я його завершила, і це було для мене дуже-дуже корисно.
Супер, дякую. Підкажіть, будь ласка, де наразі ви працюєте?
Наразі я працюю Interroll Software and Electronics в проєкт-менеджменті. Це індустріалізація. Ми робимо конвеєри та сортувальні машини.
То це ду- дуже цікаво, <laughs> досить такий цікавий напрямок.
Так, це, це, це дуже цікаво. Проблема була лише в тому, що я не знала продукту, коли я тільки, тільки прийшла у цю фірму. Але дуже цікаво, я вже розібралася, з, май, з травня я там працюю. А, вже знаю дуже добре проєкт. Ми написали усі requirements, усі разом. В мене один, два, три, п'ять підлеглих проєкт-менеджерів.
Так, тоді ми ще до цього з вами повернемося. І для початку розпочнемо з питання, що підштовхнуло вас обрати саме напрямок продакт-менеджменту серед інших ай ті-спеціальностей?
В принципі, product management – це дуже, дуже цікавий напрямок. Він дозволяє бачити повну картину, але, а не лише частину. Навички, які можна там здобути, це гнучкі, гнучкість мислення, стратегічний погляд, можливість впливати на те, що реально важливо. В мене, в принципі, я маю досвід у продакт-менеджменті, але це було дуже інтуїтивно на початку двохтисячних у Мелітополі. <laughs> Так, але це спрацювало. І зараз, після цього курсу, ті знання і навички, які я здобула, я їх розклала по поличкам. І мені дуже багато речей стало зрозуміло. Я бачу їх, я бачу шлях, як можна їх зробити кращими, швидшими, дешевшими.
А тобто допомогло так е, с- структуру зробити зі своїх знань. Це, це дуже класно.
Так.
А як виглядав процес пошуку першої ролі продакт-менеджера після завершення навчання і, можливо, з якими викликами е, зіткнулися на старті?
Так. Ну, в мене практично була одна можливість. Е, мій керівник фактично рекомендував мені, мене на цю посаду, але ми майже дійшли до фіналу, але криза в Є С різко змінила ситуацію, і компанія скоротила цю роль, яку я дуже хотіла. Але сам факт рекомендації дав мені розуміння, що я на вірному шляху.
Чудово. А підкажіть, будь ласка, які знання або навички, які ви отримали під час курсу, вони виявились найціннішими в практичній роботі саме вас як продакт-менеджера?
Зараз я працюю у проєктному менеджменті, і, чесно, все, що я вивчила, виявилося корисним. Це будь-який інструмент, спосіб мислення, техніка продакта дає перевагу також у проєктному менеджменті.
Угу. Угу. А, підкажіть, бла- будь ласка, е, на що варто звертати увагу при виборі навчального закладу для старту в продакт-менеджменті? От а ви обрали тоді Web Academy. Е, Чому саме звернулися до нас? Бо існує багато інших ск- шкіл, інших компаній. Чому обрали саме Web Academy?
Для мене ключове слово – це гнучкість. Я працюю повний час, і мені паралельно з роботою хочеться ще й навчатися.
Угу.
У будь-який час, хоч вночі, я, я можу взяти матеріали у Web Academy і їх вивчити. Я не прив'язана до місця, я не прив'язана до часу. Це, це супер.
Угу.
Це супер.
Да, я думаю, в наш час так, тим паче, е, в обставинах, в яких ми живемо, гнучкість – це <laughs> першочергово.
Це гнучкість – це найважливіше, що може бути.
Так, це дійсно так. Добре, і тоді вже перейдемо саме до тієї сфери, де ви зараз працюєте, як вплинув на вашу кар'єру перехід з I T в сферу індустріалізації, і які навички от в I T, продакт-менеджменту виявилися такими універсальними і допомогли адаптуватися вам в новому середовищі, в новій для вас сфері?
Ну, в мене фундамент дуже сильний, майже завершено бакалавріат, бакалавріат технічна фізика у Віденському технічному університеті, досвід у логістиці, I T, проєктному менеджменті я пропрацювала. Рік я пропрацювала у проєктному менеджменті B M W Motoren Steyr.
Угу.
І навички з I T Product дуже добре працюють в індустрії.
Це, цей mindset, mindset чудово лягає у будь-яку сферу.
Угу. Дякую. О, ми розуміємо, що у вас дуже величезний досвід <laughs> і дійсно ви універсальний спеціаліст. Е, які ключові?
О, так, так, так. <laughs>
Це, це, це дуже, мені здається, важливо.
Е, Я в- вмію практично все: від подоїти корову до керувати проєктом у тридцять мільйонів.
Це неймовірно. Е, Підкажіть ще, е, які ключові відмінності ви відчули все ж таки між роботою продакт-менеджера в I T та в роботі е, в індустріалізації? І взагалі, чи змінилось ваше бачення продуктового підходу?
Ну, I T-індустріалізація у моєму випадку це обидві е, сфери B два B з клієнтами, розробниками, стандартами, менеджерами, багатьма процесами. А різниця між у моделях I T – це Scrum, у, у індустрії класична модель. Продуктове, продуктове мислення однакове, однакове, просто реалізація різна.
Угу. Так, добре, дякую. І, напевно, е, таке найголовніше е, питання, яке хочемо задати: яку головну пораду ви б дали спеціалістам, які бояться втратити позицію, да, якусь свою через нестабільність зараз, нестабільність ринку, але хочуть зберегти свій професійний розвиток? Ми бачимо, що ви розвивались і там, і там. Яку б ви пораду дали людям щодо цього?
Вчитися. Вчитися як найбільше навички – це наш реальний капітал. Можна мати купу сертифікатів, сертифікатів, але не вміти запустити ноутбук без проблем. Це нікого не врятує. А ось практичне вміння, гнучке мислення, здатність адаптуватися – це наше все.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за це спілкування, за відповіді на всі наші запитання. Мені здається, що у вас до- досвід показує, наскільки, е, наскільки це навчання воно може початися з одного і привести людину зовсім е, до інших, до інших взагалі сфер. Е, Можливо, ви ще чимось би хотіли поділитися?
В принципі, я вже все сказала. Поділитися я хотіла порадою. Вчитися.
Угу.
Вчити мови, вчити мови програмування, вчити product management, вчити project management, вчитися працювати руками. Все має бути. Ми не знаємо, де, ми не знаємо, що завтра трапиться.
Да, дуже.
Зараз війна в Україні, у нас, слава Богу, тихо,
Угу.
але в нас криза фінансова. Завтра може фірма зачинитися. Підемо працювати руками, а що робити?
Це точно. Тому вирішила, що головне – це гнучкість і вчитися.
Вчитися.
Це добре. Дуже вам дякую. Е, Бажаю вам успіхів в вашій кар'єрі, надалі вчитися, розвиватися.
Дякую.
І я думаю, що у вас точно все вийде.
Дякую. Стараємось.
Дякую, що були частиною Web Academy. Нам було приємно з вами співпрацювати.
А я ще повернуся.
Гарного Да? <laughs> Чудово. Чудово. Ми будемо,
Сертифікати зайвими не бувають.
ми будемо дуже раді вас <laughs> бачити знову на нашому навчанні.
З задоволенням.
Нам дуже приємно. Дякуємо за довіру.
І вам дякую за знання.
Е, Дякую за спілкування. Гарного вечора тоді, до побачення.
І вам. До побачення.
Дякую.